Вітаю, безпечний регіон. Знаходимось в прифронтовому місті, Запорозький напрямок. Зустрів хлопців-десантників, поспілкувалися, передав їм цілий пікап, цілий бус всього. Грузимо зараз, вантажимо. Дуже, дуже потрібні хімічні грілки для ніг, для рук, для тіла. Хлопці мерзнуть. Спілкуюсь от особисто з хлопцями з нуля, грязні руки, хлопці замерші. До речі, зустрів десантника, звуть Олександр, зам з міста Вишневого. Боронить нашу країну вже скільки? Майже рік на фронті на нулі. Хлопці мерзнуть, нема шапки, несіть все, що гріє. Хімічні грілки, шапки, бафи, перчатки. Передав хлопцям газ, що це? Як це?
Термобілизну.
Термобілизну. Друзі, допомагаємо боронити країну, допомагаємо нашим ЗСУ. ДШВ завжди перший. І слава Україні! Героям слава!
Героям слава!